Плавна проводочка. Ще й подумав, були декілька сходів. А чому були? Тому що бачимо, як я сьогодні насилую цього ікс-гейма. Добрий день, ми з України. Так, предисловие. Декілька людей зробили мені пропозицію чи зауваження. Дмитрику, кажи чи пиши, коли це ти знімав. Тому що, ну, кругом уже сніг, а в тебе, <laughs> ну, ви самі бачите. А я кажу, що знімав декілька днів тому назад. Ну, може, хтось і не вірить, але ж це дуже легко подивитися, зайти в Google і набрати там погода, город Южноукраїнськ. Це південь України, це Миколаївська область. Сьогодні, коли я знімаю фільм, це вісімнадцяте грудня, неділя двадцять другого року. Да, фільм вийде, скоріш всього, у п'ятницю. Дивіться, у мене сьогодні біда з мікрофончиком трапилась. Це все наживне, то починимо чи при, ну, новий купимо. Сьогодні буду трішки з другої камери, з другого ракурсу і з другого мікрофончика знімати, тому не знаю, як все вийде. Але ж сама рибалка, любі друзі, вийде просто шикардос. Я дуже гарно відпрацювався, вірніше відловився, дуже гарно. Тому запрошую вас подивитися, ну, як це все було. О! Ух ти! Зійшло, зійшло, щось тюкнуло. Скоріш за все, це була щука. Це, ну, сто відсотків була щука. Неочікувано. Неочікувано. Да, це була... Та ні, ну це була щука, вона, ви чули, як і фрикціончик трішки підтягнув. І її ривки були дуже такі моцні. Ну, це ми на цю точку потім прийдемо, минут десь через тридцять-сорок. На цю точечку.
О! Є, любі друзі, добрала. Я був сказав, що минут через тридцять-сорок, я хотів сказати хвилин, не минут, а хвилин тридцять-сорок. І гляньте, на другому закиді, ну, на слідуючому закиді взялася. Але ж так якось взялася, мені здається, вона забагрилася. Гляньте, точно, да, щука. Ні, не забагрилася, взялася дуже добре. Дуже добре, дуже добре взялася. І така, я вам скажу, за кілоха. Дуже добра за кілоха. Ні, і не взялася дуже добре. Гляньте. Така мамка. Ну, це може і не мамка. Стоять. Гляньте, взялася дуже добре. Тут, звісно, за кілошка. Кіло може двісті десь, така гарненька. Садила дуже добряче гачка. Це оці кіншиновські гачки від компанії Flagman. Чесно кажучи, це я вперше сьогодні його використовував. То азуровський використовував. А це все. Ой, гляньте, вона мені силіконочку ще розідрала. Так, її, ну, можна буде запаяти, але ж не знаю. Зараз щось придумаємо. Щось крутився, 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 крутився. Думав, ні, зараз ще запаяю. Зажигалочка є, думаю, запаяю. І десь усе відірвався, поки достав, достав силіконку з пащі, поки сфотографував щуку, нема вже куска силікончика. Так. Так, знайшов карабінчик. Ну, краще б, мені здається, було б, якщо б тут було два нулі, він би був менше. Ну, нічого. Щука так бахнула, так активно бахнула. Будемо надіятися, що їй цей нолік, карабінчик, це не дуже щось страшненьке. Так. Вісімкою, блін, в'яжу тут. Ну це, знаєте, у кого хто дуже любить економити флюрики, дуже гарна. Ага, такою рукою ще буває дуже тяжко. Надо отакі кусачки мати, блін. Так, стоять.
Отако. Не знаю, ну спеці підскажіть, усе у мене до основного шнура прив'язаний флюрик тонюсінький, да? Ну так, для окуня. Е, ні, так скажем, універсальний, десь сантиметрів сорок п'ять. І до нього я ось сразу в'яжу цей товстенький повідець, ну, з флюрика нуль п'ятдесят п'ять. Правильніше, ну, правильно я це роблю, чи краще відрізати було цей флюр і сразу до шнурика прив'язатися. Отако. Бо, чесно кажучи, я так завжди роблю, якщо ця рибалка скінчиться і я більше не відірвуся, <laughs> я потім тут на другої рибалки прив'яжу маленький карабінчик і буду далі рибалити. Можна навіть трішки затягнути фрикціончик. Паличка не дуже така, знаєте, ковирялка, щоб там сильних кабанчиків іди сюди відривати їй челепи. Тому підтягнемо фрикціончик, а потім, якщо що, то попустимо. Йолки-палки, що це за день сьогодні? Гляньте, ікс-гейму просто, просто хана, блін, сьогодні. Йохана, баба Йохана, гляньте, така сама, така сама гарненька. Ага, флюрик п'ятдесят п'ятий, Азуровський, іди сюди. Хоча, кажуть, і сімдесятий. Якось вона взялася, вона там крутанулася. Може накрутити і з'їсти, з'їсти повідець. А це навіть більше. Та була десь кіло двісті, кіло триста, ця полтораха желізно. Желізно-бетонно, гляньте. Да-да-да, якось ти взялася. Та ні, це двуха. Це вже, любі друзі, це за двуха. О, що і, що і хотів показати. Дивіться, любі друзі, як вона заковтнула. Флюрик бачимо аж де. Флюрик в'яжу завжди до двадцяти сантиметрів і гляньте, він все рівно все торчить. Так, це піявка, всі кажуть, ой, якщо піявка, щука не активна. Але ж ви бачимо, з кожної точки в мене які кліваки. Ну, да, це дуже добренько. Так, ну що, Віддишався, віддишався. Таке предисловие скажу. Кум вчора був на рибалці, на наших окуневих точечках, це десь кілометр нижче від цієї точечки. І влупив щуку під трьошечку. І каже мені, що якщо я піймав щуку, то ну, на окуневих точечках, на окуневий силікон, то каже, це такий, значить, був дуже сильний вихід щуки вчора. А вчора, до речі, було плюс дванадцять, а то мене всі питають: Дмитрику, ну, ну як так, блін? У нас, любі друзі, на півдні плюс дванадцять вчора було. Сьогодні нолик, але ж дивіться, о, ще і зацепився, о, а зацепився добряче. Ладно, я дорозкажу. О, відцепив, відцепив, дорозкажу. Ну і сьогодні в мене був час, хоча і погодка вже не плюс дванадцять, і мені хтось навіть сказав, що а, якщо вчора клювало, сьогодні клювати не буде. Але ж я не хотів окуня, думаю, походю по точечкам, на яких я ніколи не ходив, я вище там був окуня теж ловив, а тут щуку ніколи не ловив. Думаю, походю, піймаю, не піймаю, не піймаю, піду в окуня наловлю, знімлю кіно. І гляньте, як гарно вийшло. Прям дуже суперово вийшло. Є, сидить, торчить, як то кажуть. Гляньте, поставив крупнішу чотири дюймчика резину, бо думаю, щось в лохі ж клювало в мене. І поставив в мене, знайшов в лохі ріпера. Ой, вістовського ріпера. І гляньте, вжарила. На третьому закиді вжарила. Гарненька. Теж гарненька. Іди сюди. Нема підсака, тому... Ой-ой-ой, куди ж ти пішла? Куди ти пішла? Іди сюди. А, і поставив офсетного гачечка. Отако. Поставив офсетного гачечка. Гачечок, стоп, стоп, подружка. Стоп. Гачечок величенький. А.
Есть?
Ага. Тільки все взяв. Хороша?
Конечно, хороший.
Як думаєте, скільки?
А хрен не знает.
Ну, за полтораху?
Півтора килограмма есть.
Ну, а давайте я вам... Це, ну як, не від мене. Мені подарували, я вам подарую фетики.
Покажи, покидай.
Гляньте, які вони.
Оце такі.
Обалденні.
Дивіться, щоб не втекла.
Та не втече вона, зараз я закрию.
Я сейчас попробую, блин. Ни хрена. Ты, ты, ты на одном месте стоял, сидел все время.
Гляньте. Да. Отакі вам подарую, буде, буде вам резинка.
Я... Ну, спасибо, сейчас.
Дядько ходить той і підходить, ось гляньте, місце, да? Ну, мені, мені здається, дуже цікаве. Але ж він отак підходить, дивиться, у нього сапожок немає, він не знає, що робити з цим місцем. А були б у нього сапожки, так, а ну, він би отако чик-чик-чик, став би сюди і спробував би цю точечку. А я її спробую. Так, любі друзі, зробив, це вже на другої точки, зробив декілька закидів і розумію, тут у мене зараз сім грамчиків, і розумію, що тут мілко, і вище трішки було теж мілко, а там, де я спіймав щук, там глибина, мабуть, там десь русло, тому я буду не вниз іти по течії, а піду уверх. Ух тишка, любі друзі, жарнула, щось жарнуло. Ще гляньте, спротив робить. дванадцять грамчиків. дванадцять грамчиків. Поставив дванадцять перевіряти дно і вже не хочу менше ставити. Мабуть, я її здалеку, вона здалеку йшла. А ну така вже не крупненька. Хоча дурненька. Не крупненька, але дурненька. А що я кажу не крупненька, я й сам не знаю. Заковтнула. Заковтнула джиг-ріг, один торчить грузик. Прям, прям супер чудова рибалочка. Ой-ой-ой, тихенько. Після бачимо дуже, дуже таких, як сказати, дуже велику, дуже сильного тепла. Плюс дванадцять, сьогодні нолик, і щучка клює. А ну, блін, де мій, де мій інструментик? Звісно, сьогодні і теж ось якоїсь піявочки. Звісно, сьогодні крутенька рибалка. Звісно, палочка ікс-геймчик сьогодні, ну, побачила. Тихенько, тихенько, гляньте, чуть, чуть не втопив паличку. Ну, паличку то не шкода, паличка не моя. Блін, а катушечка моя. Ну, стоять. Стоять, а то потім прийдеться до дрона її на Т О слати. До речі, да, мене питали, ну, де я відправляю катушки. Раніше я відправляв Андрону е, робив дуже гарно. Мені подобалось, а потім декілька років я ну, купив новенькі катушки і не відправляв, коли питали, я не міг сказати, де від... Блін, давай відкривай челепи. Не міг сказати, де не так, вірніше. Не міг порекомендувати, тому що ну, я ж не знаю, як там, що зараз з Андроном. І тому я нікому нічого не рекомендував. Зараз знову перевірив, Андрон робить дуже гарно катушечки. Так, так що, як робив гарно, так і гарно і зараз робить. О, є чотири дюйма поставив в такому цікавому кольорі силіконку. Якась така лимонна синя. Плавну проводочку. Бачили, спочатку зробив декілька підкидиків і потім плавна проводочка. Ще й подумав, були декілька сходів. А чому були? Тому що бачимо, як я сьогодні насилую цього X-гейма. Улюблена паличка, і вона залишається моєю і в дві тисячі двадцять другому році самою улюбленою вісімдесят третій X-Game. Щоб не казали, сама моя улюблена. Іди до с-, іди сюди. Теж така двушечка. Тихенько. Любі друзі, гарна сьогодні, прям дуже гарна рибалочка. Не будемо нагліти, давайте так. Ой, гляньте. Так, чуть пальцем не відкусила. Гляньте, да, любі друзі, якщо є у вас інструментик, навіщо лізти зубатій такої щучки в пащу? Любі друзі, не буду вас насилувати цими щуками. Да, декілька щук піде на новорічні свята. Буду скінчати кіно. Скінчається усе моя рибалочка. Чесно кажучи, перед новорічними святами це дуже і дуже крута була у мене рибалочка. Можна сказати, в двадцять другому році це, ну, майже сама крута була рибалочка. Були з, з лодочки такі рибалочки трішки повеселіше, але ж ця теж файна.
Як працювала ця палюгака, ви самі все бачили. Можна сказати, що сьогодні я її гвалтував. Чесно кажучи, були моменти, де кілька таких, де я вже, ну, чесно кажучи, собі в голові крутив, що спінінг була б тут сафі, савада, та що до двадцяти грамчиків, в мене було б трішки більше результату. Тому що були такі кліваки, не все на відео показував, були такі кліваки, де мені здавалося, не хватило підсічки, не хватило мощі зробити гарну підсічку. Мабуть, там щуки були за трьоху. Але ж все рівно, все рівно залишився дуже-дуже довольний цією рибалочкою. Любі друзі, якщо комусь щось сподобалось, підписуємося на канал, ставимо клас. До зустрічі!